Вільної боротьби, греко-римської боротьби, важкої атлетики та синхронного плавання. Вітаємо вдома!
Повинні продовжувати цю боротьбу, не зупинятися, тому що Росія ніколи не зупиниться, вони е, все ж таки захочуть повернутися, але нам не треба відставати і е, завжди доводити, що ці спортсмени не повинні там бути, тому що це країна-агресор, і всьому світу розповідати про те, що спортсмени також частина цієї системи, і вони також це підтримують, неважливо, під яким вони прапором.
Велика вдячність Збройним силам України, які дають нам таку змогу. Я сам спортсмен Це Ес Ка, спортивного клубу армії, і для мене велика честь представляти саме це відомство вже біля десяти років. Тому я впевнений в нашій перемозі, я підтримую, у мене багато друзів, які зараз на передовій, які дивляться, підтримують наших спортсменів, які надихаються нашими перемогами, а ми, в свою чергу, надихаємося їхніми звитягами, їхніми перемогами, їхнім натхненням і жаги до цієї перемоги.
Я оцінюю наш виступ дуже добре і вважаю, що ми зробили все можливе. І на даний момент ми дійсно, можна сказати, навіть перевершили себе, адже ми з кожним роком зближаємося з китайками. Вони в нас просто е, непереможні поки. І нам дуже приємно, що все-таки е, наступна Олімпіада прийшла, і ми все ж таки підтвердили статус срібних призерок Олімпійських ігор. І в нас є мотивація працювати далі, щоб все-таки стати олімпійськими чемпіонками.